Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про виплату гонорарів та інших доходів на користь осіб, чия реєстрація на окупованій території України. Тобто, як оподатковуються різного виду доходи, якщо суб'єкт прописаний, зареєстрований на території, яка у переліку окупованих. Отже, річ у тім, що якщо особа не змінила реєстрацію, не зареєструвала переміщення на іншу територію України, то відповідно пункту 26.3 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу України перехідні положення податкового законодавства передбачають, звісно, доки є окуповані території, доти особи, які зареєстровані на цих територіях, при отриманні доходу з території України, з іншої території України, яка не є окупованою, будуть сплачувати, вірніше, в них буде утримано всі податки, які передбачені для репатріації цих видів доходів. Одним словом, такі доходи будуть оподатковуватися як доходи нерезидентів. Тому, якщо ви виплачуєте доходи громадянину і перевіряєте його реєстрацію, і його реєстрація, на жаль, на окупованій території України, особа або повинна змінити реєстрацію на українську адресу з окупованої території на неокуповану, або оподаткування буде здійснюватися за цим правилом. Власне, відсутні усі податкові пільги чи знижки, тобто будуть застосовані максимальні ставки податків до усіх видів доходів, власне, як до виплати на користь нерезидентів. Будьте уважні, перевіряйте цей важливий момент. А якщо ви така особа, яка зареєстрована, змініть, будь ласка, податкову адресу. Це можна зробити онлайн через кабінет платника податку, подавши форму, здається, 5 ДР, щось таке. Одним словом, в кабінеті є функція повідомлення про зміну податкової адреси. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.